Лілії хоча і багаторічні квіти, але на одному і тому ж місці десятиліттями вирощувати їх не вийде, інакше клумба виявиться занадто загущеною. Квітки з кожним роком будуть з'являтися все більш дрібні, а потім і зовсім цвітіння може припинитися. Коли пересаджувати лілії восени, для нормального вирощування лілії пересадка потрібно приблизно раз в три або в чотири роки. Деякі сорти можна пересаджувати рідше, один раз в десять років, американські гібриди і мартагон. А ось трубчасті і азіатські гібриди бажано взагалі пересаджувати щорічно, так як у них сильно розростаються цибулини. Три роки – це максимальний термін, протягом якого азіатські гібриди можуть нормально рости на одному місці. З необхідністю пересадки лілії ми розібралися, тепер потрібно визначитися, в яку пору року найкраще проводити цю роботу. Чи можна пересаджувати лілії восени або ж рослини краще перенесуть весняну пересадку. Багато що залежить від того, які різновиди лілій посаджені в вашому квітнику, а також від кліматичних умов у вашому регіоні. Лілії з середніми термінами цвітіння можна пересаджувати у вересні. Для більшості квітникарів найбільш кращою є пересадка лілій восени, поки цибулинки квітів перебувають у стані спокою. Лілії з середніми термінами цвітіння можна пересаджувати у вересні, почекавши приблизно місяць після того, як всі квіти відцвітуть. За цей час цибулинки лілії встигнуть підготуватися до зими і зміцніти. Коли пересаджувати лілії, що відносяться до трубчастим і східним гібридам, якщо вони відцвітають досить пізно. Через місяць-півтора після закінчення цвітіння наступають холоди, і пересаджені лілії можуть просто не прижитися. При температурі ґрунту нижче нуля пересаджування лілій може привести до переохолодження цибулин і затримки росту коренів. Якщо у вашому регіоні осінні заморозки починаються досить рано, краще перенести пересадку цих різновидів лілій на весну. У середній смузі України осіння пересадка лілій здійснюється в серпні або вересні, коли суцвіття вже відцвіли, підземні пагони накопичили поживних запасів, а на місці однієї цибулинки утворилося відразу кілька, можна лілії пересаджувати восени в більш пізні терміни. Але пам'ятайте, що чим холодніше буде осіння погода, тим ґрунтовніше вам доведеться подбати про укриття лілії на зиму. До того ж запізніла пересадка призведе до того, що поява квітконосів на наступний рік затримається. Популярні сорти лілій. Лілія східна мускадет, хвилясті пелюстки білосніжного кольору мають розмиту рожеву прожилку, навколо якої танцюють бордові цяточки. Шийка квітки світло-зеленого кольору, квітконіс висотою вісімдесят сантиметрів. Листя великі, темно-зелені. Лілія, що виділяє солодкий східний аромат, прекрасна і в саду, і у вазі. Лілія азіатська лоліпоп, назва рослини повністю виправдано.
адже з англійської воно перекладається як чупа-чупс. Великі квітки до п'ятнадцяти сантиметрів в діаметрі відрізняються своїм білосніжним забарвленням і яскраво-рожевою окантовкою пелюсток, яка надає бутонам грайливості. Висота стебел становить п'ятдесят сантиметрів. Лілія азіатська Purple Heart. Змінюється мода на стиль садів, змінюється мода на рослини, але лілію ця суєта обходить стороною. Її гордовиті квіти будуть доречні і в пейзажному, і в регулярному саду, і на клумбі, і в міксбордері. Лілії азіатські прекрасно пристосовані для вирощування в наших умовах, і садівники це по достоїнству оцінили. Лілія азіатська Blackout. Цей сорт відноситься до азіатських гібридів. Квіти з широко відкритими пелюстками спрямовані вгору. Примітний колір пелюсток цієї лілії – темно-червоні пелюстки покриті майже чорними тінями. Глибокий колір, оригінальне забарвлення. Дивлячись на квітку, згадується південна креольська пристрасть, фламенко і корида, лілія східна Сантандер. Коли дивишся на цю лілію небесної краси, мимоволі згадуєш, що вона символ непорочності і чистоти Діви Марії, вона часто зустрічається в монастирських садах і понині, вражаючи вишуканою красою і п'янким ароматом. Весняна і літня пересадка лілій. Якщо ви вирішили вибрати весняний час пересадки лілій, вам потрібно буде подбати про збереження протягом всієї зими цибулинок, викопаних з осені, щоб посадковий матеріал добре пролежав зиму і навесні був придатний до посадки у відкритий ґрунт. Викопуйте лілії в жовтні, щоб вони як слід накопичили поживні речовини. Коріння цибулин обтрусіть від землі, покладіть в поліетиленовий пакет з дірочками для вентиляції, проклавши шари вологою тирсою. Зберігати пакет з ліліями можна в холодильнику. Навесні цибулинки висаджуйте в добре прогріту сонцем ґрунт, змішавши її з піском і перегнилим листям. При викопуванні не пошкодити коріння лілії і після посадки на новому місці рясно полити рослину. На відміну від більшості видів лілії, пересадка білосніжної лілії кандідум доводиться на літо. Цей різновид лілії має особливий вегетативний цикл, період спокою у неї припадає на липень-серпень. За такий короткий період вам необхідно встигнути пересадити рослину до вересня. У білосніжній лілії почне формуватися нова розетка. Кандідум не потребує частої пересадки, раз в п'ять років. Ось найоптимальніший інтервал, коли можна пересаджувати лілії цього виду. Ще цікавіше йде справа з азіатськими гібридами, оскільки терміни пересадки лілій не обмежені. Ви можете спокійно пересаджувати лілії азіатської групи навіть під час їх цвітіння протягом літа. Головне, при викопуванні не пошкодити коріння лілії і після посадки на новому місці рясно полити рослину, бутони і квітки краще обірвати, тоді цибулина добре приживеться і на наступний рік лілія порадує вас великими квітами. Інструкція, як правильно пересадити лілії. Отже, ви вибрали найбільш підходящий час, коли краще пересаджувати лілії. Тепер можна приступити безпосередньо до самого процесу пересадки.
Обріжте у лілії стебла близько до поверхні землі, обережно викопайте цибулину, намагаючись не пошкодити коріння, видаліть з цибулини все відмерлі і засохлі лусочки, обережно розділіть цибулину ножем на більш дрібні цибулинки, якщо вона сама не розпалася. Цибулини потримайте в слабкому розчині марганцівки або карбофосу близько півгодини, викопайте в потрібному місці потрібної глибини лунки для цибулин з урахуванням коренів, збільште глибину ще на один нуль, насипте трохи піску в лунку і посадіть цибулину лілії. Присипавши піском її коріння, зверху засипте землею, мульчують тирсою або торфом. Насипте трохи піску в лунку і посадіть цибулину лілії. Присипавши піском її коріння, майте на увазі, що цибулини лілій, посаджені навесні, помітно обганяють у розвитку цибулини, висаджені восени і зберігалися всю зиму в промерзлій землі. Тому варто добре обміркувати, коли розсаджувати лілії, восени перед заморозками або ж навесні, коли прогріється земля, звичайно, беручи до уваги особливості сортів лілій, що ростуть у вашому квітнику.